Друзі, нехай нам потрібно поділити відрізок навпіл, а папір у нас клітинок немає. Просто уявимо, що папір у нас без клітинок. Як це можна зробити? У нас є тільки циркуль. Ми беремо відрізок АБ, от нам потрібно його поділити навпіл. Ми беремо розчин циркуля будь-який, але точно більше половинки, ну, щоб видно було, що розчин, ось це, оце називається розчин циркуля більше, ніж піввідрізка, і проводимо дугу. Потім переставляємо тим самим, тут обов'язково тим самим розчином, і проводимо дугу із точки А. Дві точки отримали ось ці точки, де дуги перетнулися. Через них лінійкою проводимо пряму лінію, яка і перетнула відрізок АБ в точці С. Точка С – це буде середина відрізка. І тепер другий спосіб за допомогою кута. У нас є відрізок CD, який потрібно поділити навпіл. Ми будуємо будь-який кут. Кут може бути гострим, тупим, прямим, прямим, наприклад, тупим, байдуже. Тут немає зовсім ніякого значення. Важливо, що робити. А робити наступне. На стороні кута, ось цій стороні, що ми добудували, потрібно чимось відмітити дві дуги, ну, якщо це циркуль, то дві дуги однакові. Одну переставити і ще одну. Ви отримаєте дві точки. Я сказала чимось, тому що можна навіть без циркуля, навіть якщо у вас є просто ручка, ви можете ось так за допомогою пальця поміряти, відмітити одну дугу, так? І переставити пальчик сюди в точку наступну і зробити ще одну дугу. Отримаєте точки К і М. Тепер через точку М і точку Д, праву точку відрізка, ви проводите пряму МД. І тепер дуже важливо, обережно пересуваєте лінійку паралельно собі і через точку К проводите ще паралельну пряму прямій МД. Отримаєте точку L, яка і буде серединою відрізка CD. Ось такі два корисні способи. Користуйтеся.